Що можна їсти після баріатричної операції і як зміниться мій раціон? Це найчастіше питання від моїх пацієнтів. Дивіться, по великому рахунку, ваша їжа після операції в віддаленому періоді не зміниться. Так, у вас буде невеликий період перший місяць, коли ви маєте пройти етапи харчування. Перший етап – це рідка їжа, другий етап – це пюре, і третій етап – це вже власне перехід до звичайної їжі. Я це порівнюю з тим, як харчується немовля. Спочатку воно е, смокче молоко, далі вживає пюрешки і далі починає застосовувати е, звичну для нас їжу. Тобто на протязі першого місяця ви від рідкої їжі перейдете до звичайної їжі. Єдиний нюанс, який буде у вас після операції відрізнятися від е, життя до, це порція їжі. Після баріатричної операції ви зможете їсти менше. Але ви сто відсотків зможете їсти все те ж саме, що їли до. Проте, у більшості випадків пацієнтів змінюються харчові звички і харчові вподобання. Якщо раніше, скажімо, пацієнт не міг жити без сала і яєчні, то зараз він проходить мимо доволі спокійно і його не тяне вже до цих калорійних продуктів. У мене була така пацієнтка з Бахмута, її звати Єлізавета, і вона завжди казала: Андріан Остапич, я раніше любила хорошого сала, хліба, чесничка, яєчні, а зараз якось так все спокійно сприймаю і взагалі не хочу. Також пацієнтка Катерина каже: я дуже люблю креветки. Так, це дорогий продукт, він коштує зараз майже сімсот гривень, але сімсот грам креветок я їм майже місяць. Я щодня їх їм. Для нас це розкіш, а для неї ні. Тому що для неї дві-три креветки хватає для того, щоб отримати насичення. Тому їсти ви будете все те ж саме. Порції будуть менші. Лякатись цього не варто. І це для вас добре. Не бійтесь баріатричної операції, гарного здоров'я і ідеальної ваги.